Доброго ранку, мої любі друзі! Доброго ранку, Україна! Доброго ранку, мої земляки-українці! Доброго ранку, Хорватія! Доброго ранку, неймовірний всесвіт! Зараз сьома ранку. Сьома ранку у Хорватії, а в Україні восьма. І ми з вами знаходимося вже зараз під Загребом. Непроста ніч в автобусі, нічний переїзд, на жаль, але маємо, що маємо. Е- і раночок подарував нам неймовірну красу. Я згадала, як дванадцять років тому назад я вперше потрапила в Хорватію. Хто не був, і саме не літаком, а щоб побачити цю красу країни Балкан, неймовірної краси країни Хорватія. Ми з вами подорожуємо в цей раз з туроператором Альф. От наш чудовий автобус. Е, можеш трошки наблизити, чи якщо там не видно камеру, на ближню камеру. Так, з туроператором Альф в такому жовто-блакитному яскравому автобусі і під Загребом зупинилися на Макдональдсі для того, щоб зробити свої вранішні гігієнічно-емоційні справи. Ну а я, звичайно, вам розповідаю. Хорватія набагато південніше, навіть ніж Буковина. І тут тепліше. Е, погодка дуже приємна. Дивіться, вже скрізь квітне спірея. Адже це біла наречена. Трошки, може, ближче, дивись там, як по картинці. Спірея – це біла наречена, це кущі, які просто отакими шариками, такими цілими галявинами.
Дуже гарно, що
І у Чернівцях, і у Києві, принаймні, коли я їжджу на велосипеді, то на проспекті Вернадського їх ціла купа.
це буде ще через місяць, а може тут.
Бачимо цю спірею. Настрій ось такезний. Попереду Загреб, попереду ще дорога, і ми ще трошечки, трошечки, трошечки будемо на півночі Хорватії в Умазі. А зараз я хочу показати вам це чудове небо, чудове хорватське небо, мирне небо. І мрія у мене особисто про те, щоб у нас кожен наш ранок з нашим неймовірним блакитним українським небом, з жовтими ланами широкополими були так само мирними. А зараз наразі буду прощатися. Проміжний репортаж, надихаючись кущами спіреї, цим неймовірним хорватським повітрям. До речі, тут саме екологічна їжа і дуже класна вода. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina і туроператор Альф. До нових зустрічей, па-па!